А в Кременчуці напали на нашу колегу, журналістку Марію Івановську. Вона працює на телеканалі «Еспресо» і проводила розслідування в справі постачання російських нафтопродуктів до України. Під час зйомки до дівчини підійшов невідомий і почав погрожувати, що поб'є телефон, і вимагав видалити світлини. Журналістка викликала на місце поліцію і написала заяву про перешкоджання професійній діяльності. Згодом з'ясувало, що знімати на дорозі, якою пересувалася знімальна група, все ж таки заборонено. Втім, Івановська каже, що вона перебувала не на режимному об'єкті, а жодних вказівників не було. Ну, а агентство протиракетної оборони США в тестовому режимі перехопило балістичну ракету середньої дальності. Як повідомили в Пентагоні, перше тестування відбулось поблизу острова Гуам у західній частині Тихого океану. Зазначається, що цей захід є важливим кроком в зміцненні обороноздатності Сполучених Штатів. Ну а Гуам – це стратегічний американський форпост, розташований ближче до Китаю, аніж до Гавайських островів. Ну а кількість загиблих внаслідок атаки по Запоріжжю зросла до трьох. З-під завалів дістали тіло ще однієї людини, про що повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він розповів, що до лікарні доставлено шістнадцятьох поранених, дев'ять жінок і семеро чоловіків. Попередньо люди, які шпиталізовані, у вкрай важкому стані. І Федоров також зазначив, що під завалами будівлі, зруйнованої внаслідок ворожого удару, знаходиться щонайменше шестеро людей. З деякими з них є контакт, ну і надзвичайники продовжують пошуково-рятувальну операцію.